Друзі, привіт! Хочу засняти сьогодні таке відео. Ось є такі у нас отвори в полу, глибина десь сантиметра по три. І будемо пробувати їх заливати отакою от штукою. Це жидкий асфальт. Ну, це якийсь як полімер, мабуть, воно. Ось. Утверджувач. Мішається міксером. І ставить будемо такі пломби. Подивимося, що з цього вийде. Так, воно ось таке густеньке. Перфоратор срабатує защита тріщотка. Не розмішаєш його вначале, треба отак арматурою помішати. Ну або може міксер, якщо є, допоможе. Вначале розмішуємо арматурою, а потім он венчиком, міксером ми додаємо той порошок. І воно, зараз, секундочку, буквально, ну як кажуть, так і є, хвилин п'ятнадцять, а то й швидше його треба бігом розливати, бо воно ось хватається. Отаке стає дубове. Ось ми позаливали, дуже швидко хватається, його треба бажано вдвох, один розливає, другий шпателем трошки подрівнює краї. Ну, тема така цікава. Ну от. Ну, з одної сторони, класно, що воно швидко схватується. Мгновенний такий ремонт. Ось такі дирки ми, бачите, устранили, щоб могли грузчики товар возити. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До побачення, до скорих зустрічей.